Алло, доброго дня.
Да, я слушаю.
Євгеній Олександрович, вас турбує Юлія Бойченко, редакція «НикВести». У мене там є до вас декілька питань стосовно життя Вознесенська. Хотіла б вам задати, якщо вам зручно зараз або пізніше.
Ні, зараз я на кордоні, зараз я не, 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 не.
А підкажіть, можливо, я можу зв'язатися з кимось з ваших заступників, е, можливо, так буде зручніше.
А по якому питанню ще раз скажіть, що ви хотіли сказати?
Там є декілька питань щодо е, програми розвитку ООН і участі Вознесенська у цій програмі.
Мгм.
Е, Віднов...
Я- Як ви сказали, НикВести?
Що-що? НикВести.
Так значит, вы дописывать, прописывать щось про нас. Зачем еще вам показывать? У вас, ну, вы, вы отлично работаете как жовта преса. Зачем вам наши комментарии?
М, Непоганий відгук щодо нашого видання. А чому ви так вважаєте?
Ну, останнє я бачу, ви писали там про мою декларацію, якщо я не помиляюсь, е, записували в якомусь якомусь дурному тоні. Мені дуже не сподобалося. Не тільки про мене писали, ще писали про деяких моїх колег.
Ми охоплювали усіх посадовців нашої області і міста і писали фактаж.
Я дуже вдячний вам за те, що ви купили всіх посадовців, але останнє, останнє е, там, то, як ви прописали, мені дуже не сподобалось. Будь ласка, звільніть мене від е, можливості дати вам якийсь коментар, добре?
Ви не даєте коментар?